Отака ситуація сьогодні в центрі Києва. В напрямку центра повністю перекритий рух. Взагалі жодної автівки немає. Стоять патрулі. А в самому центрі там гігантські пробочки. От. І з цього боку стоять, і на тій стороні. От так от. Хтось до нас приїхав з високопоставлених особ, а хто — не знаю. Але рух в напрямку центру не здійснюється. О, і тут ми потрапляємо ще в пробочку за Шулявкою. Як її об'їжджати? Ну, будемо думати. Отак сьогодні в Києві. Це понеділок. Ось чотири смуги. Всі повністю зайняті. Що там спереду, я не знаю. А там взагалі нікого немає. Ліворуч. Рух припинено. Отакі дива сьогодні творяться.